Чого ти смієшся?
Пельмень впав, кажу, блін, пельмень топився.
Давай їж пельмені, йдемо гриби. Ось так виглядає ліс на дев'ятнадцяте жовтня. Вітер шалений. Листочки всі жовті. І як тут може гриба знайти, я поняття не маю. Одне радо, що там сонечко світить гарно. Дійшли до оленячих ріжок. Зараз подивимося, як вони виглядають.
О,
Ого.
о, все.
Ого. Коротше, вони як були, так і є. Якісь десь підмерзли. Коротше, їм хана. Але є грибничка, та й добре. Далі дивитися. Краса в лісі просто неймовірна. Ну так прикольно, я кажу, варто було просто піти погуляти. Тут грибів взагалі не видно. Абсолютно, якщо вони б були, я їх не побачу. З дива дивного іде отака голубіночка. Де-не-де вони є, а вони занадто м'ягонькі. Щоб їх брати, я їх до хати не занесу. Йдемо в дуби, може там буде легше. Оце листопад. Оце листя валить. І малий мій валить гриби збирати. Багато попадається таких милих грибочків. У нас називаються жовтяки або яєчники. Вполне съедобний гриб, майже козарик. І тут росте, і тут росте. Хто зна, може і назбираємо сьогодні.
Є!
дев'ятнадцяте жовтня, каже, малий грибок знайшов. Ну прям не каже, а кричить.
Диви,
Значить, він якийсь неймовірний.
диви, який гриб.
Значить, він неймовірний. Чекай, чекай, пане.
Яй.
Грибочок ще й молодий, га. То не остання грибалка. Кромі голубінок, жовтяків, цей ліс ще заполоняють маслята. І це прям дуже добре. Один маслючок, другий маслючок. Тут є третій. Величезний, але молоденький. І то добре. А, ну то ще ціла купа білітних поганок росте. Так що ми з грибами будемо.
Диви. Диви, що таке.
Йой! Це просто капець. Йой!
Чудесія. Нарешті є трофейчик на сьогодні. Вау. Оу, навіть рідкісні опеньки є в нашому лісі. Є! Хе-хе-хе! Такий маленький. Боже мій, в кінці жовтня. Це капець, але файне.
Ух, він польський файнесний, дивись. Йой! Оце польський.
Ну, докупи буде багато грибів. Знову знайшли рекордну порхавку. Тому що всі білі, червоні вітром здуло з лісу. Конець сезону. Але така краса має попадатися, ні? Це чудово. Круто. Можемо підбити підсумки. Дарма ми це відро сьогодні брали. Там грибів, що є, що нема. Треба брати відро від сметани. Отже, білі гриби практично закінчилися. Де-не-де є гарні трофейчики, стоять ще навіть не старі. Буває, що десь трошки лізе маленький гриб. Під соснами ще до сих пір є доволі багато маслюків, можна урвати непогано. У смереках буває і біленький, буває навіть багато, буває польських грибів. Хто їх любить, може збирати. О боже, дійсно, ми натрапили на білого при виході з лісу. От красота. До речі, вітер шалений. У нас плюс п'ять. Сонечко гріє. Ну ніфіга не гріє. По грибарях.
Що це таке?
От до сих пор грибарі їздять, подивіться. Люди все одно стараються щось знайти. І вірять у своє щастя. І ми віримо, і ми його маємо. От дивіться, в кінці знайшли грибочка. Оце ми молодці. Опеньок ще наразі немає, але немає і снігу. Ми далі будемо ходити. Чекайте відео. Всім па-па.